Потрошку, звісно, пообрізаю то ці листя. От так. Так. Це вийшла перевірити трошки сікатор. Та? І тому що ось оця ось, ось оцю ось, дивіться, вирізаємо, вона он іде, он перехрещується з тією. Не залишаємо її. Не нужна вона нам. Так, тут он. Ось так. Кому не хочете, не дивіться. Е, Ну, поки сама я знімаю, нікому мені зараз допомагати. А я вийшла, от мені саме морозиться, а мені він нужен, тому що тут я потім нічого не зроблю. Тут я он на тому там упала була біля собаки, бо там же ж теж такий.